Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми будемо грати Бейблейд Вибух. Мій Айвор з такою от комбінацією, з самодільним драйвером, який крутиться на шестереночки проти Інфініті Надо. Зараз ви побачите всі битви. От проти такого бея. Я не знаю, як він називається, але зараз будемо тестити. Це все ж залізне.
Драйвер будет помощнее.
Три, два, один, вперед!
Що проти раз лучше рукою?
Против левых тоже рукой, но
І так, зараз побачимо, чи зможе мій Айвор виграти Інфініті Надо.
понял, ничья, потому что я рукой На моем драйвере буде ще лучше.
Граємо до трьох балів.
Блін. Чого на твоєму лучше?
Тому що він геть плоский вже. Ну там буде дуже сильно брати рукою. Вот, я його забрав. Ну, ты пойми, тут не римба.
А як думаєш, у якого буде лучше бити?
Просто возьми этот борт. Ну,
Хто буде лучше бити?
І так, рахунок один нуль. І мені тільки що сказали, що мене розіб'ють. Зараз ми це все провіримо.
Диви, що зараз буде происходить.
три, два, один, уперед.
давай, я рукою запущу.
Такий головне, що він був на грані.
Ну, понимаешь, я либо рукою запускаю, либо слабо.
А ти можеш, кстати, сильніше накручувати. Як хоч, можеш зі свою силу запускати.
Чого славно?
Ну, щоб не розкрутився.
Давай.
Щоб енергію не брав.
Блін. Я зараз...
Режими.
Я тільки давай о, менше.
Ого. Чотири.
Міха, тобі... О, доганяй.
І так, рахунок два нуль. два, один, уперед.
Там забрав. Де?
Оу, був дуже сильний запуск, і у нас один два. два, один, уперед.
Я ж тобі його рекомендував, даже не скидаю.
Айвор.
Ну він тільки да.
Інфініті Надо був запущений максимально сильно і максимально розкручено.
Ну, наглядно на фотику. Я запускаю тут скидання.
Давай я запишу. У мене вже силенька більше.
Но поки Айвор дуже добре справляється проти Інфініті Надо. Вони доволі тяжкі, мені здається, десь грамів сто точно є.
Давай я, я, у мене запускалося.
Бо від Айвора вони відрізняються буквально на два-три рази по вазі важче.
Я ще й криво
І так, три один.
Давай я.
Подожди, Юля, не став на паузу. Тут, як у Зейтрона, є шарики, завдяки чому йде більш
Давай я.
Це типу трактора якби.
кращий баланс. І зараз буде наступний Інфініті Надо. Покажи його. От такий мутант, якщо його видно.
Може фафіра? Може фафіріка запустить?
Давай. Я.
Один уперед.
Ну, тяжелый.
Трошки пізніше я запустив, але я думаю, ролі не зіграє.
В том, в том времени самый сильный чоловік.
Дивіться, який спокійний Інфініті Надо.
Ні, вона не сама сильна, тяжела від
Це видно витривалий тип Бея.
Да, це я.
Тоже.
О, як воно?
Перед цим у нас був неудачний кадр, тож
Давай-ка соберемо один надо.
Ай, це ще якщо не брати наші там говориться.
поки що у нас рахунок нуль нуль. Граємо так само до трьох.
А, а где, а где эта верхушка?
Пушка?
Одна.
Так.
Підвищ верхушка, є верхушка.
А,
Ну, тут вже цікаво, хто зараз виграє.
Тут треба дальше.
металл и вот это, наверное.
Ну, це от мені кажется, це для була.
Ну, я сильно запускаю.
Ну це видно, кстати.
Це драйвер, він для того, щоб воно.
один нуль в рахунок Айвора.
Це так само.
Це мій бей.
Можеш починати.
Там драйвер компенсирує.
Три, два, один.
Та ну боже, ні.
Вперед.
У мене вже драйвер
Клас.
Бачу.
покачаний.
Тут Інфініті Надо себе так класно поводять.
Міха! Міх!
Що?
Да.
Дивися, як пістолет, диви перше.
Я тоже очень голод.
Ага.
Дивися.
У мене такі ще класно крутяться на камеру.
На это сделал, на следующей волне
Угу.
Я таки
мне жопа.
Міха, дивись, воно як пістолет.
побачив. Ммм.
В какую сторону?
Ага. Тільки обережно, не помішай нашій битви.
Вправо крутится, да?
Мене не підбить.
Воно вправо крутиться, але хочете можна вліво.
Ну да, бей прилетить такий в голову, це капець.
Я знаю.
Та не в голову, в телефон.
А, ну в принципі, да.
Тільки треба вправо, щоб воно було хоча б воно так само.
Це теж погано.
Голова це таке вже живе.
Короче, я раскручиваю сильно, а ты рукой спускаешь.
Виключи бензопилу.
Ну тут уже видно, що Інфініті Надо був теж топово запущений.
Берешь типа вот так вот, вот это.
І один один. Один уперед.
Давай так тоді, я... Е...
Ай.
Класно гуде.
Что я понял, что стенка тоже крутится. Кстати, у него, у него вот так крутится.
Так, полезно.
Тут не, понял, она вот так вот э, цей, сто восемьдесят градусов крутит.
Я не просто Ні, я лучше запустила, але не так сильно.
Ага.
Давай так.
Мене ще запустило.
Поки я розкручую, ти, ти от е, слабенько запускаєш, що він сильно потеряв енергію.
Ці запуски дуже круті в Інфініті Надо тим, що вони можуть максимально багато накручуватись, накручуватись і потім запускатися на всю силу. Тобто у нас з одного разу запускається бей, а в них може з багатьох разів запускатися. Тобто в десять разів сильніша сила може бути, ніж в наших беїв. Я думаю, що ці беї дуже добре для тренувань проти звичайних вибухових беїв. І рахунок два один. два один уперед. І я постарався запустити ще сильніше, щоб можна було виграти. Побачимо, чи мені це допоможе.
А давай я на поменяю, чисто на вот этот.
Я б, наверное, металл снял.
Подожди, ми вже цією зараз збіркою доіграємо. Я спробую виграти, а потім
Хорошо.
Предлагаю снять металл.
я зберу збірку, я знаю, яку я хочу зібрати.
Це буде воно, воно буде
Ну, а давай против друг друга.
Зроблю максимально сильну збірку Інфініті Надо і побачимо, що вийде.
відталкувати удари. Воно буде удари відталкувати. Це проти атакуючого.
Я говорю за железку.
Ну так.
Щоб без неї грати.
Ага, вообще дуже.
Ну типу, да, воно так буде.
На кон, вот, вот.
Це для того, щоб воно розкручувалось швидше.
Стоп, а вот этот воно налізе, типа, или как?
Оце. Те, щоб воно. Да, воно теж налізе. Дивись, а, а це для того, щоб воно швидше розкручувалося, це для того, щоб воно мінялося.
А, три один, я програв. Нас... І так, я знайшов Інфініті Надо дуже схожу залізку на мого Айвера по формі, тож я зараз складу цей схожий бей на Айвера, ілі там по силі, коротше, топовий.
Так я ж тільки що встановив.
Зараз побачимо, що вийде. Так, я зробив от такого от бея.
Можна запустити? Да, можна.
Зараз я настрою камеру.
Подожди, не надо.
Тут такі штучки вилітають.
Глянь, як сильно ти
Ща.
І
Давай
запускаєш,
от
наконечник.
запустить мого.
такі драйвера.
Наконечник.
Зараз будемо тестити.
Я не знаю, запользуюсь всегда раскрутим.
Айвор проти
Дай сюда, дай
Дивись, я реально
Інфініті Надо
сюда.
сильно запускаю.
Айвора.
Давай я запущу.
Три, два, один, уперед.
Чорна або синя.
Зараз побачимо, що з цього вийде.
Я не могу автоматиком запустить.
Кстати.
Айвор хотів зробити хитру тактику, застряти на краю арени і виграти.
Присядь сюди.
Та чути, чути мене. А може й не чути.
Больно.
Дивіться, які ці пропорції тут робляться. Це так епічно виглядає.
Ви... Оце левое я, по-моему, запустил. Ну как так?
Стоп, їх можна дві сторони запускати?
Вроде бы да, если вот так и вот так, це разні сторони.
Да.
Лівосторонній Айвор. Ви ще це бачили, тепер побачили. І ще й Інфініті Надо.
Хрена себе.
А зараз я буду право запускати.
Кстати, це все, що ми зараз говоримо, буде чути добре на камері.
М.
<laughs>
Кстати, замітив, там пластмаски видвинулись?
Так, ну тоді ми зараз побачимо, чи зможу я його перекрутити. В протилежну сторону.
Я железку просто.
Короче, випав не раз.
Один, нуль. А ти можеш подожди?
Одна чуєш ко мне?
О, тепер ти вправо, я так понял.
Як, а який ти наконечник взяв, щоб зробили ось таке? Такий наконечник.
Я свій як зробив?
Це жовтий ти він взяв.
А давай я цим запущу.
А, да, я жовтий взяв.
Давай я цим запущу.
На праву сторону? Так ти вже робив.
О, бачиш, так набагато краще.
Давай розкручуй.
І так.
Ні, подожди, він должен
один один чи один, чи два нуль?
Давай.
Мій там може.
Два ноль.
два нуль.
О, він трохи розкручує.
три, два, один.
Ща.
Уперед. Ай, прям на кришечку мені напригнув.
Мені не треба.
Все, тобі хана. <laughs> Держи.
І дивіться, що вони виробляють.
Це я просто рюкзак.
Айвор відкрив свої крилишка.
А що ти тут ти його залетів?
Нам не потрібна K F C, нам потрібна перемога.
Нам потрібен Макдональдс.
Тобі хана.
Ну факт. Вова.
Железкой прям б'ю по нього вниз.
Тише, я відео знімаю.
Я тобі железкой прям б'ю. Це нормально?
Я можу допомогти.
А чого він боком стоїть?
Це його така фішечка, і да, я виграв.
Подожди, подожди.
І так ми завершили тести, тож я виграв Інфініті Надо. Звісно, там одному програв, а так то в мене є всі шанси його виграти. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Міраклес. Пока.